Депутати Кремінської районної ради збиралися на позачергову сесію, щоб обговорити важливі для району питання, пов'язані передусім з бюджетом, підготовкою об'єктів комунальної форми власності до наступного опалювального сезону. Поставлені також на порядок денний сесії були питання соціального обслуговування населення. Зокрема, йшлося про соціальну підтримку сімей, дітей і молоді. В рамках затвердженої відповідної районної програми у зв'язку із внесенням змін до бюджету України на поточний рік фінансове забезпечення роботи соціальних інспекторів Центру соцобслуговування сімей, дітей і молоді буде здійснюватися за кошти районного і місцевих бюджетів. Таких соцпрацівників в районі дев'ятнадцять у кожній територіальній громаді, і їхня робота, за словами голови районної ради Юлії Назаренко, ефективна. Соціальними працівниками здійснено тисячу п'ятсот чотирнадцять інспектувань, у ході яких виявлено шістсот сорок сім сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах і потребують на соціальну допомогу. Наступне бюджетне питання викликало бурхливе обговорення, адже внесеними до головного районного кошторису змінами в основу формування розрахункових показників доходів, видатків і міжбюджетних трансфертів покладено вимоги реформованого податкового і бюджетного законодавства України, яким, зокрема, для Кремінського району після перегляду макропоказників дотацію вирівнювання зменшено на понад мільйон сто тисяч гривень, зменшено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам, контрольними цифрами Мінфіну скорочено низку соціальних програм і на підвищення мінімальної зарплати, рівень якої на цей рік заморожений. Видатки зменшені практично по всіх галузях, особливо ж складна ситуація по медичній сфері. Кремінському медичному об'єднанню за новими цифрами коштів не вистачає на останні два місяці поточного року. І все ж таки депутати районної ради затвердили зміни в районному бюджеті, бо це доведені контрольні показники Міністерства фінансів, але доручили начальнику фінансового відділу райдержадміністрації підготувати звернення до вищого керівництва країни з проханням надати фінансову підтримку Кремінському району. Висловили депутати райради й свою думку з приводу соціально-політичної ситуації в країні. Вони виклали її у зверненні до вищого керівництва України і до Луганської обласної ради.
Учитывая мнение избирателей Кременщины, настаиваем провести всеукраинский референдум относительно государственного устройства Федерации, вернуть подлинное народовластие, внеся в Конституцию Украины изменения, которые направлены на децентрализацию власти, расширение полномочий органов местного самоуправления во всех областях и в сферах деятельности. Не допускать снижения объема социальных гарантий для населения, сокращение субсидий или других социальных программ, повышение тарифов, предоставить русскому языку статус второго государственного языка в Украине.
Христос Воскрес! Ці слова лунають протягом усієї світлої седмиці, що після Пасхи. І весь тиждень проходять великодні святкові заходи, зокрема в учнівських колективах і у культурно-мистецьких закладах. Саме у дні Великоднього свята, в якому найбільш повно розкривається сутність православних цінностей і традицій, на Кремінщині був проведений районний конкурс «Христос Воскрес і дух наш воскресає» серед учнівської і студентської молоді. З десятого лютого проводився цей дитячий конкурс в районі, і вже сьомий рік поспіль до участі в ньому долучаються все більше дітей і учнівських колективів.
Меня зовут Катерина Холодовская. Мы с... Я учусь в школе гимназии. Мы на конкурс «Христос воскрес» приготовили поделку. Поделка называется «Пасхальные часы».
Організаторами конкурсу виступають Кремінська райдержадміністрація і районна рада при підтримці Рубіжанського і Кремінського церковних округів Сєвєродонецької єпархії Української православної церкви.
В этом районном конкурсе мы видим множество работ, которые наполняются духом радости о воскресшем Христе Спасителе. Радостно, что дети все более и более приходят к тем вечным и неприходящим истинам, и эти истины поистине вдохновляют и воодушевляют всех нас.
Великодній конкурс проводиться в рамках спільних дій державних інституцій та релігійних спільнот і спрямований на духовно-моральний розвиток, передусім молодого покоління, а також на формування національної самосвідомості і поваги до своїх витоків. Основною метою цього загальнорайонного заходу є популяризація духовних традицій українського народу, залучення дітей учнівської молоді до розуміння моральних цінностей православ'я.
Мы приготовили грамоты, дипломы тем, кто стал победителем этой организации. Вот на, на, на дипломе изображен ангелочек, который любит всех. Поэтому пусть у каждого ребенка будет ангел-хранитель, и который будет его вести за ручку всю, его, всю их жизнь.
Конкурс «Христос Воскрес і дух наш воскресає» традиційно проводиться у трьох номінаціях – твори, малюнки та поробки за тематикою святкування Великодня. Щороку в ньому беруть участь школярі, вихованці дитсадків, шкіл-інтернатів, учні шкіл естетичного виховання і позашкільних закладів, студентська молодь.
Меня зовут Изангалина Анастасия, я ученица Кременской школы-интернат. На этом конкурсе мы часто принимаем участие. Вот эта картина за мной сделала я под руководством Барска Веры Владимировны. Картина – это аппликация модульных оригами.
Порядка двохсот шістдесяти робіт були представлені для конкурсного відбору, колективних та індивідуальних. З них півсотні творів мініатюр і авторських віршів, порядка вісімдесяти малюнків від учасників різних вікових груп і сто тридцять поробок, якими рясніла виставка. Це яскраві писанки, паски, великодні композиції з різних матеріалів, а скільки ікон та зображень Христа було включено до списку робіт переможців.
Меня зовут Капинос Руслан. Я во втором классе. Я, я первый год участвую в этом конкурсе, и мне помогали делать эту поделку мама и папа. Этот рисунок, какой называется «Пасхальный день».
У районному будинку культури організатори урочисто підбили підсумки дитячого заходу. Учасників церемонії нагородження, а це більше тридцяти дипломантів різних ступенів, представників учнівських колективів, педагогічних працівників, вітали керівники району, депутати районної ради і представники духовенства.
Это приближает нас к Господу, потому что человек участвует как бы в этом светлом деле, пасхальном деле, изображает какой-то рисунок, влаживает свою душу в эти рисунки. И это приближает дитя к Господу, уже познает мир духовности каким-то образом. Это великое событие.
Кремінська загальноосвітня школа номер два – одна з найспортивніших в районі. І це очевидно, зважаючи на яскравий старт її збірних команд у змаганнях різних рівнів. Те, що учні школи фізично розвинуті і спритні, довели перемоги в регіональному етапі змагань «Олімпійське лелеченя» і відповідна участь збірної в обласному етапі, перше місце в районному турі стартів надій, а отже у перспективі участь в обласному фіналі. І ще однією щасливою перемогою цього року пишається педагогічно-учнівський колектив школи. Перше місце у зональному етапі обласних змагань «Нащадки козацької слави». Тематику заходу підкреслила присутність на ньому справжніх козаків, представників Сєвєродонецького козацького полку. До Кремінної на змагання прибули команди з Лисичанська і Сєвєродонецька. Кремінська школа номер два захищала честь сторони господарів. Традиційно за програмою змагань спочатку команди з'ясовували, хто ж із них краще знає історію українського козацтва, а вже потім випробовували свої сили у спортивних видах турніру. У підсумку юні креміняни здобули перемогу. І тепер готуватимуться до участі в обласному фіналі.
Так уж сложилось, что во второй школе традиции по, скажем так, общей физической подготовке, они довольно сильные. И в этом Наверное, сильно помогает то, что вторая школа не единожды и, наверное, уже больше десяти раз выигрывает областные соревнования, областные финальные соревнования. И больше ста пятидесяти человек со второй школы съездили э, в международный лагерь «Артек». Как победители областных соревнований, дай бог, чтобы и дальше такое продолжалось. То есть традиции сложились. Детки старшие объясняют младшим, что надо работать, и детки младшие за старшими тянутся. Но учителя заставляют их тянуться и помогают в чем-то.